Вони сконцентрувалися на прифронтових прикордонних регіонах. Ну, подивіться, Харківщину, перепрошую, але просто гвалтують і день, і ніч, і балістикою, і крилатими, і шахедами, маджахедами, Дніпропетровщина. Вони намагаються діставати, вибрали стратегію, що можна наверняка, от на сто відсотків дістати. От, ну, через паркан перекинув, от вже влучило. Плюс паралельно розганяються меседжі в соцмережах про те, що а для нас немає захисту, а ось Київ, там інші регіони захищені. Ну, понятно, там живуть більш якісні українці. Тобто оцей ось водорозділ, вони ним користуються, вони ним граються, росіяни. Плюс вони влучають дуже активно в вугільну промисловість в цих регіонах. Павлоград, це ж вугільні копа-, ну, поклади вугілля, плюс почастішили влучання в газові мережі, в газорозподільчі підстанції. Тобто росіяни активно б'ють саме по ось таких історіях. Тобто електрика, тепло, газ, вугілля і так далі.